У нас вже є відео, як розмістити профіль на тарілку подачі. Заводимо його у станок. Тут є фіксатори, які прижимають цей профіль, аби він подавався рівно, так як нам треба тарілку, коли ми положили профіль, вирівняти клавішами догори донизу, щоб у нас профіль заходив рівно, і тут він далі так само проходив рівно. Відповідно, ми підіймаємо нижню цю пластину так, щоб це все було рівно, верхньою прижимаємо, щоб його фіксувало і вирівнювало, навіть якщо ми там не зовсім рівно вирівняли тарілку. Заводимо профіль, доводимо його за оцю пластину другу, аби його могло прижати двома пластинами відразу, і починаємо роботу. Для того, щоб далі завантажити файл, станок працює або з AI, або з DXF. AI для невеликих літер і дуже плавних радіусів, DXF для чогось більшого і без дуже плавних радіусів. На DXF просто завжди трохи ламані кути. На це треба зважати. DXF розрахований для того, щоб працювати виключно з роликами і з твердими металами. Якщо це у нас алюміній, то у нас AI розширення файлу, і з AI-шкою ми працюємо завжди по алюмінію. З роликами і з клінчами завжди AI-шка. Далі ми нажимаємо Import AI, тут є така кнопка, або файл Import, або просто натискаємо таку клавішу Import AI, вибираємо файл, який у нас є в AI, і отримуємо те, що ми бачимо. Червоні контури — це в нас внутрішні частинки літер, а фіолетові контури — це в нас зовнішні частинки літер. Важливо, коли ми хочемо виготовити внутрішню частинку букви А і нічого більше, нам все рівно треба завантажити цілу літеру А, і тоді станок буде сприймати це як внутрішню частинку. Бо якщо ми завантажимо виключно тільки трикутник і більше нічого, то станок буде сприймати по-іншому всі ці контури, і для нього оцей трикутник буде фіолетовим і буде працювати трохи в іншу зворотню сторону. Для того, щоб виготовити окремий внутрішній елемент, потрібно мати зовнішній також завантажений і з ним працювати. Отже, ми завантажили файл, продовжуємо тут налаштування всього решти.